До виборів залишилося всього дві доби. Так мало часу, аби визначитися, за кого голосувати. Крім того, важливим фактором є обізнаність громадян з виборчим законодавством.
А у державі триває виборча кампанія з дострокових президентських виборів, які відбудуться двадцять п'ятого травня. З огляду на напружену суспільно-політичну ситуацію в країні, надзвичайно важливим є проведення виборів у законодавчому полі.
Про те, щоб у день виборів ніхто не зміг порушити ваше право на вибір майбутнього країни, прослідкує також і Лозівська прокуратура.
Так, Лозівська міжрайонна прокуратура веде чергування, у тому числі у вихідні дні. І у день виборів також таке чергування буде вес-, буде вестися. І організацію підготовки і проведення виборів президента України, контроль за додержанням виборчого законодавства забезпечує Центральна виборча комісія. У свою чергу, окружні та дільничні виборчі комісії здійснюють контроль за додержанням виборчого законодавства на відповідних територіях.
Органи прокуратури, згідно законодавства, не займаються безпосередньо врегулюванням спірних питань під час виборів. Проте громадяни, які не знайшли правди у дільничних та окружних виборчих комісіях, все ж таки можуть звертатися і до прокуратури.
Безперечно, громадяни мають право звертатися до нас також. Такі звернення будуть прийняті і їх вирішені в встановленому порядку. Усі скарги, що стосуються виборчого процесу, розглядаються на засіданнях відповідних комісій або ж у судах. До Центральної виборчої комісії оскаржуються рішення, дії чи бездіяльність окружної виборчої комісії або члена такої комісії. Окружна виборча комісія, у свою чергу, розглядає звернення, заяви і скарги щодо організації і проведення виборів у межах тер-, територіального виборчого округу, а також звернення, заяви і скарги на рішення, дії чи бездіяльність дільничних виборчих комісій та або їх членів і приймає щодо них рішення. У свою чергу, дільнична виборча комісія розглядає звернення, заяви і скарги з питань внесення змін до списку виборців, організації та проведення голосування і підрахунку голосів на виборчій діль-, дільниці та приймає щодо них рішення.
Згідно закону України про вибори президента України, зміни у списки виборців у день виборів не вносяться.
Так, питання щодо внесення до списків, е, скарги з цього приводу можуть подаватися, е, мінімум у п'ятиденний строк до дня голосування. Терміни щодо коре-, е, коре-, коригування спис-, е, списків вже вийшли. Так. Е, Законом України визначені права кожного виборця. Е, зокрема, право на ознайомлення зі списком виборців у приміщенні виборчої, е, Дільниці та перевірку правильності внесених до нього відомостей. Громадянин також має право звернутися до відповідних дільничної чи окружної виборчих комісій або безпосередньо до органу ведення, ведення Державного реєстру виборців чи суду за місцезнаходженням виборчої дільниці щодо допущених при складанні попереднього списку виборців неправильних чи неточних даних, відсутності у списку особи або інших осіб, а також відповідних відміток про постійну нездатність виборця самостійно пересуватися. Слід зауваження, що зауважити, що порушення законодавства про вибори президента України передбачають кримінальну, адміністративну та іншу відповідальність.
Скористайтеся привілеєм змінити країну двадцять п'ятого травня. Прийдіть та оберіть нового президента.